Всім привіт! Розкажу про свій автомобіль, нещодавно власником якого я став. Це JAGUAR F PACE 2020 року. Модель, модифікація на 250 кінських сил, чотирьохприводний, повноприводний автомобіль. От, в такому от красивому білому кольорі. Салончик чорного кольору, що я, власне, хотів. Також, ну, бонусом те, що попалося чорні колеса. Мені це теж дуже до вподоби. Ось такий от загальний вид автомобіля. Це бензиновий двигун, і лінійка Ingenium. От. Загалом автомобіль, об'єм двохлітровий двигун, доволі економний. Їхав по трасі 150-160 і получався розхід приблизно, ну, моментальний розхід около 10 літрів. От, тож, ну, є з чим порівняти. Звичайно, да, шлях до цього автомобіля я починав із автомобіля Renault Megane 2 Універсал 2006 року. Можете побачити на моєму каналі ще, ну, мої відео про мої автомобілі. В мене ще були Audi Q7 та Renault Megane 2. От. Всіма автомобілями повністю задоволений. Кожен з автомобілів залишив свій, ну, такий, скажімо, слід в моєму житті, да, тому що, ну, автомобіль — це така річ, яка просто так безслідно не проходить. От. По цьому автомобілю. Придбав його в Україні. В Україні я вже другий власник, але по факту перший, тому що той перший власник, який придбав його з Америки, він щось там місяць на ньому покатався, і так з нього обставини склали, що потрібно було продавати. Тож я по факту перший власник. І взагалом, що по автомобілю. От, ну, після придбання я зробив ТО, фільтра масла замінив. От. Отакий от чорний салон. Придбав Єва коврики. Отакі от коричневі захотів собі. Салон загалом в класному стані. Чорний, біла стеля. Також є панорама, шторка панорами. От. Весь салончик класний, не затертий. Є навіть от всі заглушечки. На багато заглушечок одразу звертаю увагу, тому що розумію, що, можливо, їх потрібно буде виготовити. В даному випадку вони в мене всі є. А якщо комусь із глядачів, хто є власником такого ж Ягуара, потрібні заглушки, бо я бачив, з Америки багато приходять без цих заглушок. Можу вам виготовити, зразок в мене є.
От. По місткості, по розміру автомобіль, звичайно, менший, ніж Q7, але мені цього достатньо. Кліренс приблизно такий же самий. По комплектації ось такий великий екран. Є дротовий Android Auto, але я придбав таку шпульку, типу флешки. Ось. І дротовий Android Auto перетворюється в безпровідний. От. По керму є підігрів керма, слідкування утримання в полосі, можна налаштувати підрулювання, можна відкрити багажник з автомобіля, і прикольна штука, що можна і закрити кришку багажника з автомобіля, не виходячи. От. Встановлена акустика Meridian. Є пам'ять на три сидіння, на три позиції пам'ять. Є дитячий замок задніх дверей, керування всіма вікнами, також керування дзеркалами. Що мені особисто подобається ще в інтер'єрі, що перемикання передач ось такою от шайбою здійснюється. Також є ще тут ось така шторка там для своїх якихось речей, парковка, speed limit, ще цією функцією не користувався. Також є різні режими їзди, там спортивний, динамічний, спортивний ось тут вмикається. Тут у нас динамічний, еко, зимовий, вимкнення системи стабілізації. От. По багажнику покажу, ну, зараз трохи там гармидеру має вже. Але місткість багажника мене загалом влаштовує. Отак от. Вже трохи сюди наскладав різних речей. От. Багажник відкривається, закривається кнопочками, все. От. Автомобіль з Америки прийшов, був удар лише в передню пасажирську дверку. Це також, ну, можна побачити по VIN-коду. От. Автомобіль після покупки обслужив. Да, один ще нюанс, потрапив на, ну, це попав, да, на ремонт роздатки. Цей вузол довелося замінити, бо були певні ознаки, що він вже непридатний. Виходив з ладу той вузол, тому щоб для безпечної їзди його потрібно було замінити. От. Також ще класну штуку, чого не було в Audi, є додаток, під який підв'язується автомобіль. Додаток називається InControl. Ви могли бачити у мене на відео, у мене на каналі відео, як я цей додаток робив, тому що там певні нюанси із прив'язкою автомобіля до цього додатку. Попередній власник, напевно, ще з Америки, ну, собі також цей робив додаток і підв'язав автомобіль під себе. Мені потрібно було видалити попереднього власника, це роблять тільки офіційні сервіси. Я так і зробив, звернувся. От. І через цей додаток ще відкриваються наступні опції. Можна Зробити дистанційний запуск автомобіля і вказати, яку температуру хочеш, щоб була. От, можна відкрити, закрити дистанційно автомобіль, можна помигати автомобілем, і ще там різні статистичні дані про автомобіль підтягуються. От. Тож, загалом плюшок більше, ніж в Audi Q7. Розхід по автомобілю менший, ніж в Audi Q7. По обслуговуванню, вартості обслуговування, те, що я вже зробив, приблизно так же, як і Audi Q7. От, по розходу, повторюсь таки, да, розхід палива менший, що загалом приємно радує. От. Також, що ще, я собі надрукував такого гаджета, бачите, такий ягуарчик. Завжди його, коли автомобіль паркую, ставлю ягуарчика цього і свій номерок телефону. От. Якщо ще комусь щось цікаво по авто, запитуйте. Можливо, ну, ще не, я впевнений, що я ще не всі його плюшки дізнався, розібрався в ньому. Але я думаю, з часом я це все вивчу. Тож так от. Всім гарного дня, ставте вподобайки, кому що цікаво, запишіть в коментарях. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь.